Зміни посла Сполучених Штатів Америки відбудуться. Я вдячний Оксані Маркарові. Ми з нею розмовляли, мали контакти, я маю на увазі. І яке буде продовження її роботи, я не можу вам сказати. Багато чого залежить саме від неї. Я відкритий, я хотів би, щоб вона продовжувала працювати в Україні. Але якщо вона вирішить для себе по-іншому свій шлях, це її вибір. Що стосується нового посла, я би так сказав, і Кабінету міністрів. Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну Сполучених Штатів Америки, тобто ключовим нашим послом, буде міністр оборони Ростем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України. Зрозуміло чому? Тому що сьогодні всі рішення весь наш бюджет це, на жаль, війна. Але це правда. І тому від Міністерства оборони дуже багато залежить цього. І тому це серйозне рішення. Для нас дуже важливо. Сьогодні, в тому контексті, який зараз відбувається, посилювати відносини зі Америки, не втрачати цей момент. Я вважаю, що ви самі це розумієте, самі це відчуваєте. Принаймні, з нашого боку буде саме так. І тому потрібно, щоб людина була сильна і була в контексті найголовнішого. А це в контексті. Посилення України, зброї передусім. І тому одна з моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України. І в зв'язку з цим же, це має великий вплив на уряд. Тому що, знаєте, життя воно таке: критики може бути багато і нормально. І нормально. Але хто, хто це зможе? Хто зможе мати і нести таку відповідальність в час війни? Це питання. Від цього багато речей залежить. Окрім всього, цього, якщо будуть відповідні рухи, то безумовно Україна повинна бути швидкою, якщо ми хочемо перемогти в цій боротьбі за себе, за свою незалежність. Партнери повинні бути швидкими. Модернізованими ми також, і тому безумовно, я це підкреслював сьогоднішньому уряду, і, і ще раз підкреслюю це не тільки стосується уряду всіх інституцій. Безумовно, Україна в цій боротьбі з дефіцитами, коли ми витрачати повинні гроші тільки на посилення, на зброю, оборону ну, безумовно, є е, е, укриття. Ми говоримо про безпеку, треба думати про скорочення. Інституції в будь-якому випадку, що можемо, треба скорочувати. Це нормально, щоб керувати було е процесами швидше, щоб було менше бюрократії і щоб було е економія бюджету.